Чоловіче, я бачу, що у вас діти голодні вдома, тому ви це робите, да? А какой адрес?
М,
Мы же уже, если делать, то давай уже поедем покатаемся. Какой адрес?
Проспект Берестейський, п'ять.
Проспект Победы.
Так, це колишня вулиця.
Все, до побачення, ми приїхали.
Чому?
Відхилити.
Ви ж сказали тільки що.
Так, завершити. Все, можете виходити.
Так ви ж в мене гроші ски- зараз пиздите з карти.
Я нажав, поїздка не відбулася, бачите, нуль нуль нуль. Все.
Ви що, у мене гроші з карти знімаються?
До побачення. До побачення.
Ви що, брешете? Ви що ви платите?
Все.
Що ви...
Кажу, до побачення. Гроші вам повернуться на карту. Покиньте мій автомобіль, будь ласка.
Я зараз викличу просто поліцію.
Викличте поліцію, в- в- очікуйте поліцію, вийдіть.
Ні.
Вам нічим зайняться?
Ну це ж ви робите це, не я. Ми викликали після тривоги таксі після роботи, а вам важко було зупинитись.
Це не мої проблеми, що ви викликали таксі, і мені зупинятися я просто так не збираюся. Ви почали мені розповідати, що до чого. Діти голодні, ще щось вам не так.
Ну так я ж спитала, у вас, напевно, діти голодні, раз ви так себе поводите. А ви в мене тільки що вкрали гроші.
Ви будете виходити? Ви в чужому автомобілі. З вас гроші списав Болт.
А ви вкрали...
Всі претензії.
Ні, ви вкрали гроші. Ось.
Ні, в мене... Я не бачу переказу на мою карту. Де переказ на мою карту? Ви мені в руки нічого не давали. Ви знаходитесь зараз в приватній власності, ви хочете викликати поліцію.
Ну, за те, що ви вкрали в мене гроші, не довезли мене в адрес.
Ви в своєму розумі? Ну окей, давайте, давайте. Викликайте поліцію, тут чекайте, напишете заяву на мене. У вас номер автомобіля є, все є. Покиньте приватну власність, в якій ви знаходитесь. Я з вами сидіти не маю бажання ніякого.
Так а на що ви приїхали?
Бо виклик від вас був, я приїхав.
Так треба було не брати.
Не треба було не брати, якби я знав, що така ситуація буде.
А на що ви в таксі працюєте, якщо ви так себе поводите?
Гроші зароблять, працюю.
Так ви ж не заробляєте, ви водите.
Ну, з чого ви взяли? Вам статистику за вчора показати, за сьогодні, скільки я заробив. В основному ж нормальні пасажири їдуть, які без питань додають точку, Платять по тарифу.
Так тариф був і так завищений.
З чого ви взяли, що він завищений був?
Тому що тариф зараз двісті п'ять гривень.
Ну, треба було їхати дешевше чекати. Чому ви не чекали?
Так ви ж викликались, бо я викликала пріоріті.
Ну, треба було чекати.
Я викликала пріоріті за відношення таке, а ви...
Давайте, не тицяйте мені, не тицяйте в екран. В екраном в лице мені не тицяйте.
Я не можу вийти, бо е, це незаконно.
Чому ви не можете вийти? Що незаконно?
Та що ви робите?
Незаконно знаходитись у приватній власності без згоди власника.
Незаконно ви вкрали тільки що е, гроші з моєї карти за те, що е, ви не захотіли виконати.
Ну це ж ні до чого не приведете, що ви тут будете сидіти.
Ну, я зачекаю в вашій машині своє таксі, наприклад.
Ну а чому ви повинні платити мені гроші за те, що ви в моєму автомобілі сидите?
Ви вже взяли.
Я нічого не взяв, вам кошти повернуться або на баланс, або на картку.
Ну, ви вже взяли в мене гроші. Ні, в мене нічого не повернулось, поки нічого не повернулось, немає.
Та мені все рівно, мені все рівно.
Та мені теж.
Покиньте мій автомобіль, будь ласка.
Поки не приїхало моє нове авто, я з машини не вийду. Ви в мене взяли тільки що триста шістдесят гривень з карти.
Я у вас нічого особисто не брав.
Ще натиснули, що я не розрахувалась.
Я у вас особисто нічого не брав.
Ви ще натиснули, що я не розрахувалась.
Я не натиснув, що ви не розрахувались.
Ви що, я по-вашому сліпа і не бачила, що ви поставили?
Я вас просто додав у чорний список, щоб ви мені більше не попадались.
Та я сподіваюся, що ви мені таку.
От і все. Да, я вам також не попадуся. Покиньте, будь ласка, мій автомобіль, бо поліцію зараз визву я.
Ну, зараз я визву. Добре, на якому основанні?
Скажу, що якісь дві дамочки сіли, домагалися мене.
Ви що, храбрий воєнний?
Ну, а чому мені ні? Чому мені це не зробити?
Ну, як мінімум, взрослый мужчина.
Ну, ви як мінімум теж доросла людина, ви розумієте, що ви сидите в чужому автомобілі.
А ви розумієте, що ви, ви після тривоги взяли чуже замовлення?
Та мені все рівно, як взяв, так відмінив. Які питання до мене? Я завершив, все, нема замовлення більше.
Так ви що, людей так кидаєте?
Наші, наші з вами відносини закінчилися на моменті завершення
Ви берете? У мене з вами ніяких відносин не було. Ви що, з- дуже збав.
відносини відносно поїздки.
Вона з вами...
Ви не перекручуйте.
Та це вибачте.
Оце такі ось дамочки мені вранці сьогодні попалися. Ось одна сидить, а ось друга. О, і вони розповідають, що я їх зобов'язаний вести.
Так ви у нас тільки що брали гроші.
О, ви помовчіть, е, докази предоставите поліції, напишете заяву, якщо особисто мені був якийсь переказ.
А ви можете сказати, хто ви і що ви?
У вас все в додатку було написано, і у вас зараз там написано, в деталях поїздки, там ім'я написано, там номер автомобіля. Ви можете, якщо я у вас щось вкрав, звернутися в поліцію. Вам там пояснять, вкрав я щось чи не вкрав.
Олексій.
Олексій, да.
Тут опять помощь.
Покиньте автомобіль, мені потрібно працювати.
Поездки не состоялась. Я розумію, мені потрібно було доїхати додому.
Та мені все рівно, що вам потрібно. Не я у вас в автомобілі сижу.
Да, сообщить о небезопасной ситуации.
Ой, блядь. Де ви такі беретесь? Я не знаю.
Це ж ви почали.
Що я почав? Ви тут мені почали...
Де ви таки беретеся, якщо
Ну, вам потрібно було зупинитись просто на одну секунду.
Ви мені почали трусить, а ви не захотіли додати точку.
Ви сказали, що так це бред!
Як це бред?
Бо зупинятись на...
Це функціонал додатку. Додати точку – це плюс п'ятдесят гривень.
За вимогою можна зупинитися будь-де.
Якщо б мене стошнило, мені що, потрібно точку натискати, щоб поригати?
Ні, ви просто вийшли поригати і там би й залишились. З тошнотою на автобус ідіть. Якось так.
Боже, я сподіваюся, що це відео попаде в якусь соціальну штуку.
Це відео попаде в ТікТок і ви почитаєте, що про вас думають люди.
Я буду... Я буду... Ой, я насправді, якщо чесно, мене в ТікТокі немає.
О, будете, будете.
Вважаю, це соціальна сторінка для людей, у котрих дуже багато вільного часу і дуже мало мізків.
Да.
Але про всяк випадок зареєструюсь.
Ваша думка дуже важлива.
Добрий день.
Привітик.
Йдемо, надо ще на його машину зайти.
Отакі от пасажиркині зранку попадаються. Попросив я людину додати точку, і людина починає трусити. Я точку додавати не буду, що тут такого, що ви зупинитесь? Да, в принципі, нічого такого. Але чому я це повинен робити безкоштовно? За час, доки я зупинюся, доки вона вийде, доки я рушу, можна проїхати, ну, один-два кілометри. І вони тут сидять в автомобілі і розповідають мені, що до чого, що я зобов'язаний, що я не зобов'язаний. О, це відео ми скинемо у болт, тому що оці дві нехороші людини, вони поскаржаться. І будемо розбиратися. Вона мене зняла на відео, нехай десь викладе ще, тому що згоду я не давав, я знаходився у приватній власності, не на вулиці, дозволу на зйомку я не давав. От якось так.
Так що бувають і такі ситуації у нас. І це, блядь, перше замовлення, яке я, з яким я успішно проїбав ранковий заробіток. Отакі от справи. Так що так і живемо, так і живемо. Машину вони знімають, бігають, мене вони знімають і розповідають мені, як працювати. Як стати, як не стати. Отака фігня, малята. О, і як з такими бути максимально здержаним, я не знаю. От як вберегти свої нерви, да? Тому що вони сидять і розповідають, що я повинен, що я не повинен. Тицяють телефоном мені в лице і розказують, що я вкрав гроші. Хоча у мене на баланс не зачислено ні копійки. Такі от діла.